Доброго дня, малята! Послухайте загадку. Він носом в землю постукає, змахне крилом і закричить. Кричить він навіть сонний, крикун невгамовний. Про кого ця загадка? Так, про півника. Сьогодні нам надійшов лист від півника. В цьому листу він просить нас про допомогу. Його курчата розбігаються, тому що його парканчик зламався, і він просить нас побудувати новий парканчик. Для того, щоб нам зробити паркан, нам потрібен білий аркуш паперу, пензлик, серветочка, клійоночка, клей і заздалегідь вирізані смужечки, дві ось такі довгенькі коричневого кольору і багато маленьких, коротеньких. Починаємо. Змащуємо клеєм наші смужечки. Спочатку клеїмо довгі смужечки.
Ми братики, сестрички, курчатка невеличкі, ми вилупилися лиш вчора із яйця. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Причепурились трішки та розім'яли ніжки, крокуєм слід у слід, в такий чудовий світ. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Ми бавились і грались, від мами заховались, під листя лопуха, нехай вона шука. Ха-ха-ха, ха-ха-ха, хай матуся нас шука. Ха-ха-ха, ха-ха-ха, хай матуся
Тепер коротенькі смужки.
А курочка пеструшка, матуся щебетушка, гукає вона нас, обідати вже час. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, ой, як з вами нелегко. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, не ходіть далеко. Де поділись діточки, курочки та півнички, кут-куда, кут-куди, не можу вас знайти. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, ой, як з вами нелегко. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, не ходіть далеко. Може, ви в страшній біді, у вогні чи у воді, кличу тата я, ми все ж таки сім'я. Кукуріку, ку-ку, несу я ношу тут.
Ось такий парканчик в мене вийшов для наших курчаток. Тепер вони не потікають.
Апетит нагуляй на обід. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі.
Ось і закінчилось наше заняття. До нових зустріч!